Never gonna get it, never gonna get it Never gonna get it, never gonna get it Never gonna get it Never gonna get it, never gonna get Гляньте на нього. Це ж не людина, а шмаджіро якийсь. Хапайте падлу. На, прикройся. Ого, таке не забувається. Диві. А ну, келешні, О, Це ж я Боб. Робі пісік з твого класу. Я в шоці! Ти скинув 100 кілограмів! Що ти робив? Одну єдину штуку. Я теж так хочу. Я качався 6 годин на день, без перерви, 20 років поспіль. Скажу тобі відразу. Я працюю в церу. Ти ж не ще приколюєшся! Фідайте зброю! Кому сказано! Є один план. До кінця можна не дожити, але якщо спрацює, будеш онукам розказувати. Круто! Ні! Ні, це не круто! Круто! Ні, фіга не круто! Тижні тому ворог держави поцупив ключі до шифрів шпигунської супутникової програми. Мені потрібні твої унікальні бухгалтерські знання, щоб розібратися у цій головоломці. Ти як шоколадний гугл. Бі-бі-бі-бі. Ти, ти був найкрутіший у школі. Ти мій єдиний друг Келвін. Я більше нікому не довіряю. <плес> ти вже свій. Я не свій. Я знаю, але вони ні. Ну то що? Ти приймаєш бажане за дійсне. Це нормально. Я не вами! <плес> Наша тачка? Не ця. Господи! Господи! <плес> Ти обрав кар'єру в ЦРУ, шпигуна! Наїзди задовбали. Ти як Джейсон Борн у шортах! <плес> Бачить прийомчик во! Я його штрикнув! Я його штрихнув! Yeah. Півтора шпигуна! Пам'ятаєш свої стрибки через спину? Ану стрибни! Не ну, дотягнув трохи з 30 червня у кіно.